По-перше, хотілося б зазначити, що останнім часом, тобто вчора, сьогодні, йдуть заяви, вчора від МОЗу, сьогодні від Міністерства внутрішніх справ. От, стосовно коментарів, стосовно Тетяниного здоров'я, розслідування, хочу сказати наступне. Стосовно, начебто, того, що розслідування в якійсь там фазі вже завершено і без Тетяни воно вже нікуди не просувається. Ну, хотілося б подякувати нашому Міністерству внутрішніх справ за визнання Тетяниних заслуг в розслідуваннях, які воно проводило. І певно, що треба Тетяну призначити керівником слідчих груп, якщо вони без неї не можуть проводити свої слідчі дії, тобто займатися своєю безпосередньою роботою. А, ну, це таке ліричне, е, ліричний відступ. Ну, а, хотілося б просто запитати е, в тих представників Міністерства внутрішніх справ, які роблять свої заяви стосовно Тетяниного здоров'я, кого саме з лікарів вони питались про стан Тетяниного здоров'я, на підставі якого саме документа вони роблять свої безглузді висновки. І щоб не було яких там інсинуацій, ми сьогодні запросили людину з світовим ім'ям, нейрохірурга, який має величезний досвід в таких справах, ну, от, Поліщука Миколу Єфремовича. Ну, от, він оглянув Тетяну і, певно, зараз він скаже свої висновки. Прошу.
Добрий вечір, шановні пані, панове. Я сьогодні мав можливість подивитися Тетяну Чорновол як нейрохірург з великим досвідом роботи в нейрохірургії, людини, яка з тисяча дев'ятсот сімдесятого року займається проблемами черепно-мозгової травми і взагалі травми нервової системи. Що можу сказати? Можу сказати однозначно з того, що почав пан Микола, що пацієнтка потребує подальшого спостереження і лікування в стаціонарних умовах. Це може бути спеці-, спеціалізована клініка, це може бути і не спеціалізована клініка, але стаціонарне спостереження обов'язкове. Про це і говорять лікарі, які лікують і спостерігають Тетяну. На даний час її стан можна розглядати як стан середньої важкості відносно задовільний. Відносно задовільний. Чому? Тому що ті ушкодження, які були їй нанесені, вони можуть бути і визивати в будь-який час певні, е, ускладнення, які будуть небезпечні для її здоров'я.
Таким чином, на сьогоднішній час вона швидко втомлюється, швидко виснажується, і вона не здатна сьогодні тривалий час перебувати як в активному стані, в тому числі навіть сидіти. І вона потребує, є неврологічна симптоматика, яка свідчить про те, що вона повинна ще знаходитися в стаціонарних умовах. Є певні зміни, які показали об'єктивні методи обстеження, що треба за нею в динаміці спостерігати і зробити ще деякі обстеження на протязі десь так через п'ять-шість діб, щоб подивитися, чи ці зміни регресували, чи вони залишилися, щоб можна було її перевести на реабілітацію. Після того, як вона буде виписана із стаціонарного такого лікувального, де вже буде встановлено, що нема загроз для її здоров'я, Тетяна Чорновол буде потребувати як мінімум чотири-шість тижнів реабілітації. Реабілітація ця може бути проводитися в будь-якій лікувальній установі, яка має для того умови. Я готовий послухати ваші запитання відносно того, як оцінюється травма, яка була, і інші, які у вас будуть виникати. Але однозначно можу сказати, що сьогодні виписувати Тетяну Чорновол із стаціонару зарання і небезпечно для її здоров'я.